Лот чоловічих джинсів PADDOCK'S LIVERGY. Такий PADDOCK'S, класна така моделька, пряменький крій, дуже класний м'якесенький джинс. Такі йдуть в розмірі сорок два на тридцять. Такі LIVERGY сорок на сорок вісім. Такі йдуть в розмірі п'ятдесят чотири LIVERGY. Також такий класний м'якесенький джинс, класні модельки, такі пряменькі. Такі йдуть в розмірі тридцять чотири на тридцять два, тридцять вісім, сорок вісім. Зверніть увагу, яка ціна на цінничку стоїть сімдесят дев'ять євро. Такі йдуть в розмірі сорок шість на тридцять. І такі йдуть в розмірі п'ятдесят чотири.